Кварцовий чоловічий годинник Curren Wild Black. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка стандартна, щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо, щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Ось так. Для того, щоб налаштувати час та дату, будемо використовувати штифт, що знаходиться у нас збоку посередині. Виймаємо його спочатку не до кінця, ось так. Та налаштовуємо дату від меншого значення до більшого, ось тут в маленькому циферблаті знизу. Налаштувавши дату, виймаємо штифт до кінця та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. В маленькому циферблаті справа ви можете бачити, що також рухається стрілка. Це наш час в 24-годинному форматі. Тобто він налаштовується автоматично в залежності від того, який час основною стрілкою ви налаштуєте. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Він повинен бути щільно притиснутим до корпусу. Далі у нас є циферблат знизу та зліва, це секундомір. Щоб запустити, натискаємо верхню кнопку. Бачимо, секунди пішли. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню кнопку. Та щоб збити до нуля, до початкового значення, натискаємо нижню кнопку.